Ця пісня, це, власне, бачите, як українці амбітні. В основі була мелодія німецької пісні «О Таненбаум, О Таненбаум», різдвяної пісні. Але ви не чуєте тут ніякого «О Таненбаум», правда? О Christmas Tree, правда? О Christmas Tree, о Christmas, нічого не чути. Так от, українці, бачите, амбітні були, і вони ці речі, коли адаптовували, то робили з цього такі шедеври, коли вже ніяких натяків на якісь запозичення немає. Хоча бували й такі, як ви почули в першому відділенні варіанти, крім оригінальної, безперечно, музики. Цей твір з 1919 року, Степан Іванченко, газета «Український козак», власне, газета Української народної армії, жовтень 1919 року, тут ще чується Таненбаум. Отже, це не філармонійна музика, але вона така актуальна. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. Лечу туди, де лється кров, для України моя любов. Я згину там, ти не riдай, твій син поліг за рідний край. Лечу туди, де лється кров, для України моя любов. Я зляжу там, ти не riдай, твій син поліг за рідний край, за рідний край, за милий край, матусенько, благословляй, за рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. І кінь уже осідланий, вуздечкою залиганий, донька сідла і спис стримить, на колішках твій син стоїть, і кінь уже осідланий, вуздечкою залиганий, донька сідла і спис стримить, на колішках твій син стоїть. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй, за рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. Шумить Дніпро, гуде байрак, за рідний край іде козак, важко стоїть він воленьку, не горе мати доленьку. Шумить Дніпро, гуде байрак, За рідний край іде козак, наш здобуть він воленьку, не горе мати доленьку. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, за рідний край, за милий край.